Так, ми приїхали з Тимофійчиком в Marshalls. Тут поруч є і Бурлінгтон, хочемо і туди зайти. Глянемо зараз за взуттям, мені, йому. Якщо буде можливість і небагато людей, то буду знімати. Так, йдемо одразу в ряди із взуттям. Зараз будемо міряти щось. Що таке?
Я не можу їхати.
Ти не можеш їхати? А, тобі проїзд заблокували. Так, зараз дуже популярне ось таке взуття, такі калоші. Мені воно також подобається, але мені нікуди в такому ходити. Гарненькі. Ціна $30. Гарні. Я люблю таке взуття. Крокси, Біркінсток. Це ти для себе?
Ну?
Знайшла ще цікаві тапки від Майкла Корса. $32 з червоним цінником. Гарненькі. Як вам таке взуття? Skechers. Не люблю взуття Skechers. Ага, тут все на знижках. А ну, Тимофійчик, попорпаємось тут. Там якісь рібоки. Ні, Пума. Багато взуття сьогодні на сейлі ось такого типу, такого плану. Це за $13 можна купувати. Таке за 33, це натуральний замш і, напевне, натуральна овчинка від Майкла Корса. Гарненькі. Ось. Також натуральний замш. $14. Гарно. Чоловічі. Такі макасіни утеплені. А ціна 24. Ось ще таке. Так, в рядах із взуттям нічого не знайшла. Не було ні мого розміру, ні розміру взуття для похресниці, тож зайшли в ряди з косметикою. Тут багато косметичок, різноманітних аксесуарів для макіяжу.
А вот.
Тимофійчик уже розувся і в візку грає Roblox.
Chicken. Chicken. One.
О, тут, до речі, губки для купання і є для сухого масажу щіткою з довгою ручкою. Це те, що я шукаю. Так, для тіла. Така ціна $5. Дуже зручно, коли довга ручка. Бо в мене з короткою і вже щетинки линяють. Треба поміняти.
Так, візьму собі таку щітку. Дуже великий вибір косметичок. Це не все. Також багато органайзерів. Ось і є ще багато косметичок ось тут. А на цьому стенді різноманітна косметика. Бачу цінники жовті, це означає, що дуже низькі ціни, найнижчі. Так, по долару бачу, є якийсь крем. Ну, потрібен час, щоб це все відкривати, нюхати. Ну і на таких стендах зазвичай можна багато зайвого купити. Здалека побачила цікавий органайзер, такий дівчачий-дівчачий. Ось він. На подарунок ідеально. Відкривається. Так, яка ціна? $15. Так, а тут пішло все таке рожево-червоне, це до Дня Валентина. Різноманітні сувеніри, подаруночки. Ось. Це я зайшла в відділ, де все для дому. До речі, люблю цей відділ. Тут різноманітні солодощі. Так, як же мені тут все подобається. Навіть ось ці дощечки. Вони з такого гарного дерева. Ну, це, мабуть, акація. Так, це акація. Такий зріз. Гарна дощечка. $15 для закусок. Пластикові дощечки. Також все до Дня Валентина. Ці формочки для мафінів. Все для випікання, для випічки. І різноманітні гаджети на кухню. Тут різноманітні органайзери. Ось ось ці банки, склянки для зберігання, для олій, різноманітних соусів, ланчбокси для круп. Ну, це доповнення до холодильників. Наткнулася на стелаж, де все від Paris Hilton. Різноманітні оці такі прес-чайники, гейзерні кавоварочки <laughs> рожеві. Скільки така краса коштує? Так, де ціна? $15.
Тут також все на кухню. Є і термоси, і для спецій, і килимки, різноманітні корзинки, підставки під гаряче, підставки під фрукти. Ось ці такі глеки мені подобаються для приборів. Різноманітний декор на кухню. Так, Тимко, Тімі. Широкий асортимент кухонних рушничків. До речі, я зараз собі щось виберу новеньке, бо мої осінні вже протерлися. А на Різдво я не купляла, це, до речі, вперше. Так. Ну, а тут все так дорого, багато. Аж страшно підходити до такого. Я взагалі не люблю підходити до крихкого, бо з моїм везінням я раз в епіцентрі перевернула стелаж з посудом. То тут уже так ходжу з обережністю. Я, до речі, люблю звичайний білий посуд, молочний. Його тут достатньо багато. Це, мабуть, китайський фарфор. Ні. Звісно, я жартую. Так, де я дитину припаркувала? Так, тут різноманітні скатертини, ранери. Оці індивідуальні такі кругленькі, та не тільки кругленькі, а й овальні, такі в'язані, плетені. Забула, як їх. Ой, воно щось таке хлипеньке. З чого воно? З якоїсь рослини. Ось, ранери, дуже люблю ранери. Тимко. Стелаж із різноманітними підставками для фруктів, спецій. А це точно для фруктів. На такий гак підвішують банани. О, мені подобаються ось ці такі корзинки. Гарненькі. $40. Але не бюджетна ціна. Дуже гарний асортимент цього разу рушників, банних і для рук, дуже гарної якості, кольорів. Дуже багато від Calvin Klein. Ось вони, м'ягесенькі такі. Яка ціна, до речі? Так, ціна $10.
Register 6, area 2, price check, register 6. Thank you.
Ну і це, ви думаєте, то кінець? Ні, звісно, тут безліч рядів, безліч кольорів.
Так, а тут просто неймовірно великий вибір таць від кам'яних до дерев'яних. Дуже гарний асортимент цього разу у Marshalls, бо минулого разу, коли я тут була, мені здається, я взагалі нічого не купила. Так, дійшли ми вже до декору у ванну, але треба дуже пильнувати цю дитину, бо він вже виліз з візка і до всього лізе. Тут багато крихкого, треба дуже пильнувати. Ну, Тимофійчик, як завжди, все мусить відкрити, перевірити. Гарні стелажі. Ось цей гарний. $40. Ось цей гарний. У нас, до речі, такий біленький в Україні залишився.
T?
No. Не цей. Цей також гарний стелаж у ванну. $40, є трішки більший. Ось.
C.
Такий. Так виглядає. $50. Клади, клади назад. Good job. Тут стільки всього в цьому Marshalls сьогодні. Дуже гарні корзинки. Їх дуже багато. І це не все. Дивіться, скільки їх тут. Так, щоб обійти весь Marshalls, потрібно сюди на цілий день приїжджати. А нам уже потрібно йти на касу, тому що Marshalls зачиняється через декілька хвилин. Так, де моя дитина? О, дивіться, які гарні органайзери. Ось так він виглядає. А яка ціна? Цікавий органайзер. Драбина у ванну така декоративна. Так, я колись на такій в дитинстві черешні збирала. $50.
It's so good, right?
Дуже good. Мені сподобалися ось ці картини. Це сет за $20. І ось ці зверху подобаються. Вони нам би підійшли в залу над диваном. Гарні. $25. Ну і тут дзеркало, годинники.
Oh my god.
Так, кручуся вже декілька хвилин серед цих великих пальм, вони штучні. Також тут гарні меблі є, і мені дуже сподобалася ось ця консоль. В реальності вона виглядає краще.
Зверху наче камінь, ну це не камінь, але гарно. $300. Поки мама тут блудить, дитина гойдається. Попросив його зняти. Зручне крісло?
Так.
І знайшла ще в такому стилі ось таку лавочку. Гарно. І лавочка, і консоль. Але потрібно спершу будинок купити, а потім уже таке. Так, подивіться, скільки тут термосів. Я, до речі, хочу собі купити в машину і на роботу. Якийсь невеличкий, бо тут прям ходять з такими бутлями здоровими. Тут навіть таких немає. Ось. Ну, це великий. Треба менше. Подивіться, яка черга. Ми тут будемо довго чекати. Ти мамин помічник?
Так.
Несе подушки. Ми передостанні вийшли з Marshalls. Завтра поїдемо ще в Бурлінгтон. Він он там. Так, ми вже вдома, і мій асистент готовий показати вам наші покупки. Так? Ну, показуй, що ми купили. Купили штани дитині на знижці. До речі, ми такі вже купляли, і дуже довго Тимофійчик їх носив. Ціна скільки? Так, $8. Брала на 6 років. Далі, Тимофійчик. Так, далі у нас кухонні рушнички, такий сет із 5 штук. Звичайні бавовняні. Там їх 5 штук, таких пастельних кольорів. Мені такі кольори подобаються. Ціна $10. Далі, Тимофійчик. Це бальзами для губ взяла своїй похресниці. Ось так вони виглядають. Мені сподобалось, думаю, їй також сподобається. І дитині сподобалось, так?
Так.
Що з телефоном? Фокус поганий. Далі. Взяла собі термос. Довго ми там стояли, вибирали і вибрали такий. Я хотіла з ручкою, але з ручкою дуже гігантські. Вони мені завеликі, тож взяла такий середній. Ціна $15. Далі, Тимофійчик. Що там? А, давай мама то розгорне. Добре? Так, в папір нам загорнули таку кулю снігову з написом Мічиган і м'ячем. Взяли за $8. Тимофійчик уже в такому віці, що іграшки його не цікавлять. Йому подобаються такі кулі. Так?
Угу.
Дуже мене просив. І я купила дитині. Покладе зараз в своїй кімнаті і буде дитина щаслива. Як бачите, він вже щасливий. Так, Тимофійчик, далі. Що там у нас? Кока-кола. Ми дуже довго в черзі стояли, а там стільки спокуси. Ну і ми Кока-колу взяли. Тимофійчик любить, я люблю. Якщо чесно, дуже пити хотілося. Так, клади. Долар там 20 коштує та Кока-кола. І взяла собі щітку, я показувала для сухого масажу 5 доларів. І взяла декілька таких торбинок, таких шоперів. Це я готую посилки в Україну і в кожну із цих торб буду пакувати передачі. Так, асистент покаже вам, скільки ми за це все заплатили. 67 доларів 13 центів. А, це ж не все. Ми ще купили подушки. Це я взяла для себе і для чоловіка. В Тимофійчика подушка в гарному стані. Ну що, шопоголік, махай папа друзям.
Папа Dolphin.
Папа, друзі.